Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні за віконечком у нас вже 21 серпня і ночі вже в серпні прохолодні, хоча вдень ще спекотно. Але ніч сьогодні в Україні була не дуже спокійна і новини ми переказувати не будемо, чудово їх знаємо. Мої дорогенькі, напишіть, як ви, чи все у вас добре. А на ніч вікна у нас ще відкриті. І стільки пиляки несе. І я сьогодні думаю, та я швиденько, давай, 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 пройшлась, просто зібрати пиляку. І захотілося щось змінити. І пам'ятаєте, я колись в епіцентрі купувала це для мила, але вирішила, що це в мене буде для губки. І чомусь мені захотілося її сюди поставити. Ну, начебто інколи хочеться щось змінювати. І зараз переставляю влітку серветки, сіль, перець на микрохвильовку, тому що якщо ставити на підвіконні, то з віконечка сипи, хоча я люблю, коли тут у нас стіл, і ти сідаєш обідати або снідати, вечеряти, і щоб це було під рукою. Але ні, думаю, поки віконечко відкрито, то ні, не буду. От. А взагалі вже помила, поставила на місце. Ось така ванночка, вона мені теж до вподоби. Вона старенька, така старенька, але є речі, які змінювати не хочеться, але інколи хочеться щось новеньке. Тому періодично ставлю цю, а інколи потім цю. І отак, потрохи щось змінюємо і ви мене чудово розумієте, що змін інколи хочеться. Так, іду зараз в магазин, купую продукти і буду готувати обід. Дівчатка, в цю помаду я просто закохалася. Що я вам показувала, 200, тон 200 пупа. Але коли крашу губи, то чогось є побоювання, щоб я її не зламала. Так от. Мені до вподоби. І на губах приємна така. Так, все добре, мої дорогенькі. Пішли з вами в магазин.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts run.
Дивлюсь, знижка непогана, 54% зараз 27 гривень коштують. Макарони чумак, дівчатка, класна ціна. Якщо треба, будь ласка, в Сільпо з твердих сортів пшениці, то будь ласка, зверніть увагу. Так, а я йду купувати те, що мені треба. Так, мені треба щось м'ясне. Зараз буду дивитися філе стегна 23,40, філе грудка 26. До речі, може 28 філе свіжої курки, вакуумне пакування. Може це взяти. Зараз буду дивитися. Можливо, дивно буде, дівчата, але так чогось манки захотілося. <laughs> Думаю, може взяти манку. Скільки тут 400 грамів зараз коштує 13, майже 14 гривень. Стала в магазині, слухаю пісні Скрябіна. Оце таке, дівчата, буває, розумієте. Вся то твоя земля, не стидайся, то Україна. Да, Скрябін, тебе ніколи люди не забудуть. Дивлюся, сир хочу ще якийсь взяти. 86 це 0,2%, 9% 93. Ну, ціна на сир, бачите, майже 100 гривень. 9% і 88,5. О, біло. 9% 76 гривень. Отакий я візьму, бачите? 76 гривень. А мені до вподоби. Оце йду і слова Скрябіна досі, що в Сільпо чула. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові.
Зараз буду готувати обід. Маю такі, що тут філе стегна. Буду варити суп та маринувати м'ясо. Відверто кажучи, я не знаю, хто як робить і як правильно. Я роблю так, як мене навчала моя мама. Зараз я трішки промию м'ясо, гірчичний порошок, тому що моя мама казала, хто зна, де то м'ясо було, що на тому м'ясі є. Кажуть, не треба промивати м'ясо, а я промиваю. Нехай так хвилин 10 побуде. Гірчиця прибере там щось. О, отак і добре буде. Потім просушу паперовим рушничком та буду вже готувати. Промила, просушила тут 6 таких філе, тому 4 я посмажу, а з двох будемо варити суп. Так, зараз посолю, додам сухий часник, перець чорний, трішки хмелі сунелі захотілось за смаком. У кожного свої улюблені спеції, а інколи і смак. І ще додам червоний, такий гострий. І зробимо масаж. <laughs> Потім перекладу у мисочку і нехай маринується. І піджарю з цибулькою. Отак, масаж, масаж. Треба було б рукавички надіти. Ну, вже так, як вдома завжди. Та я швиденько, ой, та що там? Все, нехай маринується. Ще додам трішки олійки для того, щоб і змішаю. Олійка буде закривати пори і м'ясо буде зберігати свій сік. Зараз надіну пакетики. Як вони мене виручають, і що я купувала, казала, бахіли для тарілочок.
І ось так поставлю до холодильника. Воно завжди так, коли не можна, то дуже-дуже хочеться. Так хотілося гречаного супу, ну, суп з гречкою, але не можна, це алерген, то вирішила додати рис. Але я завжди рис люблю, щоб він був з томатом, а сьогодні він буде без томату. Ну, такий морква, картопля, шматочки курочки. Такий легенький, простий суп. Нехай закипає. Але завжди експериментую та не все за призначенням використовую. Думаю, ну хоч трішки томатів, хоча б в цієї спеції тут є і часник, і базилік, і до рису це якраз буде, ну так, небагато додам. І чорний молотий перчик додала. Отак. Я ж кажу, плани можуть змінюватися. Не все за призначенням, а за смаком, то подивимось. Ось так. Суп вже майже готовий. Залишилося додати зелень. Парам-пам-пам-пам. І суп готовий. І зараз швиденько підсмажу курочку. І додаю цибулю. І на гарнір у мене будуть спагеті. І, відверто кажучи, люблю готувати, коли швидко.
От і приготували обід. Гарніри зовсім якось зараз не кожного дня заходять, але треба готувати те, що ти будеш смакувати і тобі до вподоби на теперішній час. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!